Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Ем, в цьому відео ми розглянемо телефончик Z T E Blade A шістсот десять, який разом з цим Huawei, Huawei Y три два або Huawei U двадцять два надав мій друг і викладач по масажу Славік Лукавий. Вітання тобі, Славік. Ем, Телефончик в дуже класному стані, реально стан телефона практично ідеальний, як ніби тільки його з коробочки витягнули і працює. Славік казав, що він трошечки е, погано заряджається і розряджається швидко, але я ще це не відчув поки. Я ще збираюся трохи тим телефончиком побавитися, попрацювати ним, погра-, можна сказати, погратися, як то кажуть, е, поюзати, що як в ньому працює. Але перше розповімо е, про фон-фактом даного телефона. Виконаний він в такому, як ніби підстальний колір, тобто тут нез'ємна батарейка. По правій, по лівій стороні тут слот під сім-карту і карту пам'яті. По ліву, по праву сторону кнопка включення звуку і кнопочка звуку. Далі внизу у нас розташований роз'єм мікро ю ес бі і мікрофончик. Наверху у нас прямо по центру три з половиною міліметровий роз'єм під джек наушники. Так, а з по задній частини динамічок, спалах камера. Отже, будемо розповідати далі про особливості даного телефона. Розмір даного телефона, довжина телефона сто сорок п'ять міліметрів, ширина сімдесят один міліметр, товщина вісім цілих шістдесят п'ять сотих міліметра, вага сто сорок грамів. Телефон працює на процесорі MediaTek ем те шістдесят сім тридцять п'ять, процесор чотири ядра на один і три гігагерца, ей ар ем Cortex а п'ятдесят три, кількість ядер чотири. Графічний процесор даного телефона ей ар ем, ей ар ем Mali Т сімсот двадцять ем пе два, шістсот мегагерц, кількість ядер два. Оперативна пам'ять даного телефону два оперативки шістнадцять на борту. Можливість роз'є-, розширення до карточкою пам'яті мікро ю ес, мікро ес ді, вибачаюся. Екран у нас п'ятидюймовий, ай пі ес матриця, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, двадцять чотири бітний. Акумулятор даного телефона чотири тисячі міліампер літіополімерний, Android шість в ньому стоїть. Камера, розрішення камери три тисячі двісті шістдесят чотири на дві тисячі чотириста сорок вісім пікселів, двадцять чотири кадри за секунду. Зараз покажу, як дана камера знімає. Камера знімає досить і досить непогано. Ну, якщо то Android, то телефон, що взагалі супер, чесно. Я от вражений, що камера, це бюджетний телефон вважається. Знімає досить і досить непогано.
Далі, я казав вже, що операційна система Android шість нуль Marshmallow. Сім-карти тут йдуть нано-сімки плюс карта пам'яті. Тобто це тут гібридний слот. Або дві нано-сімки, або нано-сімка і карта пам'яті. Тут є, як я вже казав, Wi-Fi B G N, Wi-Fi Hotspot, U S B два нуль, micro U S B, Bluetooth чотири нуль, навігація G P S, A G P S. Ось таке коротеньке лайтове в нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, якщо що вам подобається, не подобається, кажіть. Будемо тоді щось може моделювати наших відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.